Доброго дня, любі побратими! Ось нарешті і чергове відео з тих, в яких я за максимально короткий час намагаюсь викласти максимально корисні речі щодо християнської віри або взагалі нашого життя. Хочу пояснити, чому я так багато наголошую на особистій молитві до Бога. Ну, по-перше, саме тому, власне, і виникла християнська віра, що Бог Отець хоче відновити втрачені стосунки з людиною та послав для цього Сина свого Ісуса Христа. А по-друге, дуже простий причинно-наслідковий зв'язок. Черговий раз згрішаючи, а грішимо ми всі, ми наражаємо себе на руйнівні наслідки цього гріха в нашому житті. Та вигортаємо ці наслідки саме ми. З чого і витікає, що звертатися до Бога, щоб Він нас уберіг від цього гріха та його наслідків, маємо також саме ми. Тож, тільки Ісус Христос заплатив за нас своїм життям, за наше життя. Та тільки Він може бути єдиним посередником між нами та Богом. Ще сьогодні я хочу поговорити трошки про жінок, а для жінок про їх чоловіків, тобто поговорити про сім'ю або родину. Давайте розглянемо це питання з трьох боків – духовного, душевного та фізичного. Духовна сфера – це сфера божественного, тобто як Господь бачить ці стосунки. Біблія нам показує таку ієрархію в родині. Жінка нехай поважає та слухається чоловіка, а чоловік Господа. Тож, чоловіки, не нарікайте на жінок, а краще перевірте себе, чи є Господь для вас авторитетом. Також в іншому місці сказано: жінка хай слухається та поважає чоловіка, а чоловік нехай любить жінку. Тож от вам простий секрет. Якщо жінка не відчуває любові, то ж їй буде важко нас поважати та слухатись. Або іншими словами, якщо у чоловіка все на місці, тобто є поняття моралі та відповідальності, а також він любить та приділяє увагу своїй жінці, то такої жінці буде дуже легко пишатися своїм чоловіком та поважати його. Другий аспект – це душевний. У кожної людини є свій ключик до його серця. Ну, наприклад, жінка або чоловік потребують, щоб їх вислухали. Навіть не завжди поради давали, а просто вислухали.
Або якісно провели час, десь на відпочинку, ну це при можливості. А якщо ні, то хоча б кожного дня потелефонувати, поцікавитись, як справи, сказати, як ви її кохаєте, або його кохаєте. Тож, знайдіть та не втрачайте цього ключика до серця вашої коханої людини. Третій аспект – фізичний та самий простий. Пам'ятайте, те, що інша або інший, більш привабливіший або більш красиві, більше вас заводять, це лапша диявола, яку він вам вже повісив на вуха. Немає більш цінних стосунків, які вже випробувані часом, та нема більш дорогої людини, ніж та, якій ви клялися перед Богом та священником у вірності до смерті. Тож не зраджуйте один одному, бо ці стосунки дуже крихкі, та їх потрібно берегти. Адже у стародавні біблійні часи стосунки між чоловіком та жінкою порівнювали з джерелами питної води та говорили так: кожен пий зі свого джерела. Не нахиляйся та не ковтай із всіляких струмків, які розтікаються по вулицях та по площах, та якими користується багато хто. Хай в тебе буде твоє власне чисте джерело. Отже, любі побратими, бережіть свої шлюби та звертайтеся з цього приводу в щирій молитві до Господа через Ісуса Христа. Бо саме Він був автором цього шлюбу, де є один чоловік, є одна жінка. Тож, якщо Він створив, Він знає і як допомогти. Та збудувати знов навіть зруйноване. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
І любити, що любиш ти, і чекати тебе, і нестримно кохати знов. Давай я подзвоню, трохи поговорю. Від води вже п'янієш ти, хоч і я не святий, і уста я твої зберіг, і смак, і шепіт до моїх губ. Коли ти почнеш фарбувати волосся, для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою.